Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я завжди скаржусь на автомобілі ВАГ групи. Постійно їми чимось незадоволений. Сьогодні хочу сказати, що мій автомобіль також встиг зламатись перед новорічними святами. Вийшло з ладу зчеплення. Пробіг автомобілю двісті десять тисяч майже в городському режимі. Та що відбулося? Це у нас корзина, і бачимо, тут протерлася дірка. Зносилось усе, і вижимний підшипник просто провалився. Поруч є вилка вижимна. Скажімо, зовні вона ціла, але є вироботка. Ось бачимо площадки такі прямокутні. Вона стерлася. Є вон, що придивитися, декілька міліметрів вже не вистачає. Повинна тут бути така закруглена поверхня. Ось такі справи. Тобто зчеплення вийшло з ладу, довелося ремонтувати автомобіль. Не виїжджая з міста, замовили всі запчастини і їх встановили. За два дні встиг витратити десять тисяч гривень. Ну, приблизно, скажімо. Щось купляв раніше, інші запчасті куплялись вже по факту дефектовки того, що вийшло з ладу. Окрім е, заміни зчеплення, я ще зробив чергове Т О автомобілю. Тобто замінив, замінив усі фільтра, мастило. Ось перед вами рахунки. Усі запчасті брав оригінальні. У цих рахунках ще не вистачає двох сальників в коробці. І також ще замінився трос зчеплення. Це тільки матеріали. Роботу робив власноруч, ну а також допомагав мені рідний брат, за що йому велика подяка. Не поспішаючи, за два дні ми встигли все зробити. Приблизно за дві години ми розібрали рульове керування, тобто полувісі поскидали, рульові тяги і зняли саму коробку. Далі півдня збирали запчастини. От, і на наступний день ми вже встановлювали коробку. Механіка завжди виходить з ладу, тому тут не доводиться дивуватися. А стосовно електрики, то у мене, ну, нема проблем з автомобілем. Нещодавно, правда, замінив лампочку заднього габарита. Ну, там двохконтактна лампочка, тому не було одного стопу. Так, ну все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Ну, я і далі буду для вас знімати цікаве відео. Бувайте, до нових зустрічей!